Смачний аромат шоколаду збирає ось біля цього кіоску ласунів з усього Києва. Кажуть, тут готують найсмачніше у столиці какао. Ми дізнались не лише рецепт напою, а й секрет успішного бізнесу. Какао, будь ласка. Тут є какао з імбиром, чебрецем, на основі м'яти та апельсина, із зефіром, горішками і навіть пластівцями. 15 авторських рецептів спеціально розробив один із трьох співвласників какаоварні – Дмитро. Каже, не використовує ніяких швидкорозчинних сумішей, тільки справжнє какао з Центральної Америки.
Ми заварюємо какао, потім додаємо молоко, і я залишаю його на годину, на півтори, воно поступово вариться.
Очень вкусный какао готовят.
А как, у вас кофе нет, у вас какао? Это уже интересно.
Тут его делают правильно, без сахара, из хорошего порошка.
Варити какао трійця засновників почала півроку тому. Для старту знадобилось близько 30 тисяч гривень.
Потрібно було обладнання, інструменти для кухні. Ми купили перший кілограм справжнього порошку, він називається екстра червоний.
Приміщення для майбутньої какаоварні шукали більш як 2 місяці. На цей кіоск натрапили випадково. Щоправда, тоді вигляд він мав не найкращий.
Там справді був жах, та. Був неприємний запах. Коли я зайшла перший раз, мене ледве не знудило. Ми все вичищали, ремонтували, прикрашали.
Утім, такі зусилля оцінили далеко не всі. До нового закладу перехожі ставились з недовірою.
Всі дивувалися, чому немає кави, чи ми не жартуємо, що кави немає. Говорили людям, що це смачно, ви спробуйте. Вони пробували і потім вже закохувалися, ставали постійними клієнтами.
Поэтому они нашли изюминку, они нашли тот спрос, который не был удовлетворен, они нашли свой подход.
Вкладені у справу гроші почали швидко повертатись. Любителів какао більшало з кожним днем, аж поки кіоск не опинився на межі закриття.
Ми попрацювали 1,5 місяці, і потім постало питання, що, можливо, цю точку можуть зсунути, перемістити, тому що затверджувалися нові правила для об'єктів торгівлі, МАФи.
Недовго думаючи, Ганна з напарниками зібрали 2000 підписів своїх гостей. Набрали з собою какао та пішли пригощати чиновників районної адміністрації.
Ми пояснювали, що це не просто кіоск, що це родинна справа, що її вже полюбили там сотні людей, і що просто так ми не будемо здаватися. Боролися за те, щоб залишитися на цьому місці.
Отак і вмовили. Кіоск залишили на старому місці, лише дещо посунули. Та після цього трійця засновників всерйоз замислилась над відкриттям повноцінного кафе зі столиками та диванчиками. Обіцяють, такий заклад з'явиться, щойно знайдуть потрібне приміщення.
Робити те, що ти обожнюєш, те, що ти любиш. Вибрати те заняття, до якого у тебе дійсно є хист і є любов.
І тоді все буде відбуватися просто. І робити це якісно.
Существует секретная формула успеха. Если вы хотите, чтобы ваш товар продавался, он должен быть или качественным, или очень удобным, или приносить удовольствие. Но если, как у наших героев, у вас получится совместить все три элемента, то успех вам гарантирован.